Булінг у школі. 25 квітня у Першотравневому районному суді Чернівців мало відбутися перше судове засідання щодо притягнення до відповідальності директорки гімназії №5 «Інтеграл» Віри Сопетик. Чому слухання не відбулося? Далі у сюжеті.
Представники батьківського комітету п'ятої гімназії «Інтеграл» 25 квітня прийшли до Першотравневого районного суду.
Ми, батьки, зібралися біля суду для того, щоб знайти відповідь на питання, які нас турбують. Віра Іванівна не на роботі, на лікарняному. Справа затягується, і ми хочемо знати вирішення, яке, що чекає, що очікує на нас.
Ми готові йти на співпрацю з вчителями. Ми хочемо, щоб наші діти закінчували нормальну школу, приходили в школу в хорошому настрої і йшли звідти також. На жаль, цього не відбувається зараз наразі. А все закінчується от таким от неприємним походом в суд, в якому ми маємо відстоювати права наших дітей на нормальну освіту, на нормальне середовище, в якому вони повинні виховуватися.
Нагадаємо, конфлікт за участі представниці ювенальної поліції та директорки у п'ятій гімназії «Інтеграл» стався на початку березня 2024 року. За словами батьків, відтоді у навчальному закладі змін не відбулося.
Приходили вчителі і перевіряли, не перевіряли, проводили уроки і казали, що там в третьому В класі ви самий тупий клас. Можливо, так і є, можливо, вчитель чогось там не додав чи не навчив, але дітям далі таке говорити неприємно. Нам неприємно, ми стараємося, намагаємося знайти спільну мову з вчителями і хочемо налагодити цей конфлікт, і хочемо, щоб навчання було нормальним, як і діти поважали, щоб вчителів, так і вчителі, щоб поважали як і батьків, і діток.
В молодшій школі діти були захищені, вони мали свою вчительку, все було нормально. У нас весь клас був відмінниками. Зараз у нас діти з низьким рівнем освіти. Домашні завдання взагалі не перевіряються. На що відповідь директора була: ну, вчитель не обязан.
Батьки вимагають зміни керівництва гімназії «Інтеграл». За їхніми словами, діти хочуть продовжити навчання саме у цьому закладі. Гімназія номер 5 розташована по вулиці Руській, 228А.
Нагадаю, у нас дуже великий район і дуже багато дітей, дуже багато новобудов. В цих новобудовах живуть молоді люди, які повинні давати, не повинні їхати на інший край міста, так, по прописці, по місцю проживання. Але чомусь, якщо подивитись статистику тих дітей, які з нашого району їздять, хто знає куди в школу, ну це незрозуміло і це неприйнятно для нас.
Ми якби з війною від'їжджали також і в Польщу. Ми були 2 роки вчились в Польщі, і приїхали от в вересні місяці, повернулися.
Бо мала дуже хотіла сюди і тут навчатись, і вернулася в цей же клас. Ну і ось таке сталося. Але мала, ну, не хоче лишати цю школу, тому що вона дуже любить свій клас, вона не уявляє собі, щоб перейти, змінити колектив. І якісь такі от, як сказати, ну, прецеденти різні у мене були завжди з Сопетик. Але завжди я зверталась просто в усному виді. Я приходила, хотіла там поговорити, вияснити, що, чому таке ставлення. Але, ну, от вона от малого, кстати, не взяла в школу. Ну, малий також вчився тут в третьому класі. Вона сказала, що він вже дуже багато пропустив, він відстав. Ми пішли, я малого віддала в частну школу, а малу вона взяла у 8 Б клас.
Судового засідання проти директорки гімназії не відбулося через відсутність Віри Сопетик.
Згідно протоколу, у нас є особа, яка притягається до адміністративної відповідальності. Від адвоката Мандзюка надійшло клопотання про відкладення розгляду справи. Адвокат представляє інтереси. Повідомляю, що в вказаний час я перебуватиму в приміщенні Чернівецького апеляційного суду по справі 721 74 24. Розгляд справи про притягнення Сопетик призначено на 9:15. Прошу відкласти на інший день.
Засідання перенесли на 1 травня.
Очікуємо наступний раз 1 числа призначене судове засідання, і вже будемо тоді, по суті, слухати справу. Якщо, звичайно, з'явиться директор школи. Якщо не з'явиться, то кодекс передбачає розгляд справи без участі сторони, яка належним чином повідомлена, але в силу тих чи інших причин не бажала прийняти участь.
Ми зв'язались телефоном із директоркою гімназії №5 «Інтеграл».
Пані Віро, доброго дня. Алло? Вас турбує Євген, журналіст телеканалу C4.
Ви розумієте, що я на лікарняному і під системами, стільки мене можна вже тероризувати.
Ми хотіли тільки запитати.
На початку квітня у Чернівецькій гімназії №5 провели позаплановий аудит за зверненням міської ради, який тривав 10 днів. Фахівці Державної служби якості освіти виявили у школі низку порушень.
В закладі діти не харчуються, крім дітей пільгових категорій, які згідно закону обов'язково мають бути забезпечені харчуванням, і вихованці групи продовженого дня. А всі інші дітки. Яким чином? Чи можна собі уявити, що дитина, яка перебуває в закладі до 2-ї, до 15-ї години дня, яким чином вона мала би прохарчуватися? Про це також вже завершується навчальний рік, але ми не знайшли жодних підтверджуючих документів і спроб адміністрації закладу, зокрема керівника, цю проблему вирішити. Прибиральниць не вистачає, площі на одну людину, яка прибирає, збільшилися майже в 2 рази, що навіть і щодо фізичних можливостей людей це є нереально.
Експерти Держслужби якості освіти провели анонімне анкетування учнів від 14 років, батьків та вчителів школи.
На жаль, 50% тих дітей, які відповіли, що вони пережили в закладі Ситуацію з ознаками цькування, на їхню думку, і насильства, вони зазначають, що це було з боку директора.
Загалом можу сказати, що експертна група дійшла такої спільної думки про те, що систему роботи з педагогічними кадрами в цьому закладі дуже важливо змінити і важливо змінити докорінно. Адже в цьому закладі освіти дуже слабко розвинені горизонтальні зв'язки між педагогічними працівниками. Я маю на увазі, що вони мало спілкуються один з одним, немає того фахового спілкування, ініціатором якого зазвичай є адміністрація закладу. Явно видно, що не здійснюється або не здійснюється систематично відвідування та взаємовідвідування уроків, немає обміну досвідом.
Олена Крічко, Євген Пасайлюк, Анастасія Тулік, Андрій Миронеску. Новини C4.